Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, черговий місяць добігає до кінця, пора робити прогнози на наступний місяць. Сьогодні рубрика, яка багатьом подобається, поради від вищих сил, відповідно на серпень 2025 року. Ну, хто давно на каналі, той знає, для тих, хто вперше, поясню. Отже, зараз я зроблю прогноз для кожного камінця, зараз їх представлю, дам вам трошки часу вибрати. Ваша ж задача сфокусуватись, налаштуватись, обрати той камінець, який вам найбільше відгукнеться. Ну і, власне, по кожному я зроблю прогноз. Ну що ж, сьогодні у нас в програмі природній кварц, білий такий гарний, із Буцького каньйону. Далі аметист ось такий от. І далі граніт рожевий. Чи червоний, ну рожевий, напевно. Так, замовкаю, даю кілька секунд вибрати, кому треба більше, ставте паузу, ну і почнемо. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Отже, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на серпень 2025 року. Скажу вам правду. Турісас. Урус перевернутий. Беркана перевернута. Вуньо перевернута. Ух ти. Ну, поганих порад не буває, це не прогноз майбутнього, тому. Що у нас тут? Турісас, Урус перевернутий, Беркана перевернута, Вуньо перевернута. <clears throat> Показують, що вам треба буде на совість попрацювати. Якщо ви чекали, як то кажуть, знаку згори на початок якихось активних дій, оце от він. Вам дають добро. А Турісас показує, що подолання перешкод. Роботи у вас буде багато, робота буде непроста, но сили на неї у вас є, що саме головне. А далі Турісас показує, що, ну, да, доведеться якісь перешкоди долати. Мало того, Турісас показує справедливість. В якому сенсі? Працюйте на совість. Тобто Турісас дає результат тоді, максимальний результат, коли робота відбувається на совість. Будь-яка робота, відповідно. От. Ну і да, це вам сигнал до активних дій, до подолання перешкод і так далі. Але, тут починається але. Урус перевернутий показує, що у вас іде брак ресурсу, чи його розпилення. Тобто таке враження, чи то ви забагато всього одночасно хочете схопитись, чи то у вас не вистачає на все ресурсу. Ну, енергії в першу чергу, якщо ми вже так говоримо. Енергія може бути будь-яка, як фізична, як натхнення, так і грошова.
А от. Ну, тобто, не розпиляйте ресурс, тут вам така порада. Мало того, не перевантажуйтесь, не рвіться за місяць зробити як за рік. Ну, от. Не перевантажуйтесь. І зверніть увагу на здоров'я, тому що, в принципі, обидві руни про здоров'я. Що тут треба сказати? Далі. Да, не розсіюйте силу, не розпиляйтесь, концентруйтесь на, робіть пріоритети, концентруйтесь на головному. То, що не чекає, в першу чергу робіть, то, що почекає, ну, відповідно, можна відкласти, бо на все у вас просто не вистачить сил. Банально. Далі, Беркана перевернута. Так само зверніть увагу на здоров'я. Це не ігнорувати свій організм, якщо там десь щось в боку закололо і коле вже не перший день, то ай, та, і саме пройде, до лікаря не йти. Да? Ну так от це неправильний підхід, власне. А загалом займіться своїм здоров'ям. Далі, це про розвиток. Десь ви пробуксували, десь ви почали топтатись на місці. От вам показують, що вам треба зайнятися розвитком. Це може бути так само і фізкультура, заняття, відповідно, здоров'ям, якимись фізичними навантаженнями. Це може бути розвиток і в професійній сфері, це може бути розвиток і духовний. Тут уже дивіться, кому що, як то кажуть, ближче. Но явно показують, що ви забуксували. Десь ви топчетесь на місці і вас закликають до активних дій, власне. Далі. Ну, окрім того, що да, зверніть увагу на здоров'я, повторюсь. І далі, Вуньо перевернута. Цікава порада. Позитив вам треба. Вам треба позитив, вам треба себе побалувати десь, вам треба собі якесь невеличке свято влаштувати і так далі. Мало того, це показ на то, що ну, оптимістичне мислення, щоб у вас келих наполовину повний був, а не наполовину пустий, власне. Та й загалом це, ну, оптимістичне мислення як таке. От, щоб ви все не бачили в темних кольорах похмурих. Це перший момент. Другий момент Вуньо показує, ну да, більше радості я це сказав. Крутиться зараз, як це видати? Дивіться. То, що побалувати себе, да. І це заклик не впадати в, як воно? Зараз вилетіло слово. Приємні спогади. Ностальгія, ностальгія, о, видав таке. Не впадати в ностальгію, спогади за то, як там гарно колись було, да загуло, і оце от все. Живете ви тут і зараз, а не тоді, власне, те, що було, ви вже не повернете. Ну то от, власне, не зациклюйтесь на тому, що було, думайте про те, що буде. Тому що приємні спогади, посидіти десь вечором з чашечкою чая, поностальгувати, звичайно, буває гарно, но щоб це не перетворилось в регулярну практику.
Ну і не перевантажуйтесь, повторюсь, бо є загроза нанести собі шкоду, скажімо так. Турісас, до речі, показує то, що тут реальна загроза травм, яких? Фізичних. Ну, тому якби обережно, без перевантажень і без фанатизму. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Наступний камінець. Аметист. Отже, покажіть мені, будь ласка, які поради вищі сили дадуть на серпень 2025 року тим людям, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Урус. Ну тут це ще прямий. Гаразд. Тейваз аж вилетів. Ну окей, звернемо увагу. Хагалас. Прекрасно. Ейвас. Кому хто там Хагала захотів у минулому прогнозі по цьому, по камінцям, ну от, власне, дочекались. Бо минулого разу його не було. Що в нас тут? Урус, Тейвас, Хагалас, Ейвас. Ну, як я вже сказав першому камінцю, поганих порад не буває, тому навіть в контексті порад навіть Хагалас нічого страшного не несе. Ну, але, звичайно, все відносно. Що у нас тут? Зразу показують, що у вас є ресурс. Якщо у попереднього камінця там ресурс бракував, то у вас навпаки ресурс є. От, поки у вас є ресурс, це гроші, це натхнення, це бажання, це енергія. Ну, відповідно, реалізовуйте його. Сила у вас є, от реалізовуйте свій потенціал. Да. Ну, в той же час, да, зверніть увагу на здоров'я і так само не перевантажуйтесь, щоб самому собі шкоди не наробити. Далі, по Тейвазу. Це справедливість. Справедливість в усіх її проявах. Це може бути і людська справедливість, але в першу чергу це справедливість божественна. Ну так от, все, що робите, робіть на совість, по справедливості робіть. Мало того, так само Тейваз закликає вас до активної дії. Це як стріла, пущена із лука. Бачу ціль, не бачу перешкоду. Ось девіз цієї руни. Но, бачу ціль, не бачу перешкод, но це не біг по головам, а все по справедливості. Ресурс у вас є. Можливості у вас будуть, то вас і закликають до активної дії. Беріть і робіть, власне. Ну, когось може і буквально суди доволі часто показує Тейвас. Когось може і буквально судом відігратись. Знов таки все по справедливості, якщо так.
Ну, загалом, да, тут такий посил. Активність, до речі, вам показують, що саме фізична активність би не завадила. Пішла б на користь, я б навіть сказав. Далі. Хагалас. Ну, в контексті поради цікава руна. Це заклик позбутись всього старого. Що б то не було. А речі, які ви там уже 10 років не вдівали, і лежить воно незрозуміло на що. Там якийсь хлам в домі, ще там щось. Робота вам остогидла, стосунки вже, як то кажуть, ізжили себе, люди якісь у вашому оточенні токсичні. Ну так Хагалас показує на те, що віджило, має піти. Хагалас якраз і дає оце от саме руйнування, але це руйнування задля того, щоб розчистити місце під нове. Поки старе не піде, нове не прийде, власне. Тому тут вас закликають, ну, зробити ревізію свого життя, почистити своє життя від всього зайвого. Ну, до речі, для когось може чисто буквально, банально програтись ремонтом, тому що така трієчка. Ну, а що літо якраз період ремонтів, вони в мене сусіди періодично там шкребуться, сверлять перфоратором і так далі. Да, сусід з перфоратором, то я його чую регулярно. Привіт тому самому сусіду з перфоратором. Далі, Ейвас. Ну що ж, цікаво. Ейвас показує, закликає, точніше, навіть до подолання певних перешкод. Якщо у вас є якісь перешкоди, то це тимчасове явище. Тим більше у вас тут поряд Хагалас. У вас є всі, як то кажуть, ресурси на те, щоб ті перешкоди подолати. То, що вам здається нездоланним глухою стіною непробиваємою, насправді тоненька кирпична кладка в один кирпич ребром. Якби всі затримки, що у вас буде відбуватись, це, ну да, неприємно. Но нюанс Ейваза в тому, що така затримка завжди обертається плюсом. Це завжди завершується добре. Да, неприємно спочатку, але потім, коли оглядаєшся назад, розумієш, що добре ж так. Ну, до речі, це для когось, оце буде для когось, не для всіх, хто цей камінець вибрав. Це конкретно показ на духовний розвиток. Цікавились, думали про це і так далі. Ну ось вам дають добро, ідіть. Тому що Ейвас – це Ігдрасіль, світовий ясен, на якому всі 9 світів тримаються по, відповідно, скандинавській міфології. Так що духовний розвиток, подумайте, ну це не для всіх, явно, хто цей камінець вибрав. Для більшості це буде просто подолання перешкод, як таке, і вихід на новий етап загалом. Але, повторюсь, не перестарайтесь, не надірвіться, бо у вас тут є реальна загроза отримати травми, власне, якщо перестараєтесь. Ну і, до речі, Ну, до речі, знов таки, якщо будете діяти по справедливості, то загалом оцей от самий Хагалас для вас пройде доволі просто. В принципі, якщо ви будете саме по справедливості діяти. А справедливість може бути як людська, так і божественна, яка стоїть, зрозуміло, що вище людської. Так. Так, і останній камінець у нас граніт. Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, які поради вищі сили дадуть на серпень 2025 року тим людям, які вибрали цей камінець. Скажу вам правду. Евас. Урус перевернутий. Кано перевернута. Ух, цікаво. Райдо. Отже, що у нас тут? Евас перевернутий. Ой, прямий, тобто навпаки. Заговорився вже. Евас, Урус перевернутий, Кано перевернута, Райдо. Ну що ж. Дивіться, зразу дві руни руху тут упало. Якщо планували якусь поїздку, якщо хотіли кудись з'їздити, ось вам дають зелене світло. Їдьте, все має бути добре. А далі, що це ще? Евас — це про рух вперед, це про пошук варіантів. Тобто це розвиток, це навчання будь-якого роду, розвиток як духовний, так і фізичний, ну і кар'єрний в тому числі. От, і так далі. Це пошук варіантів, це активна дія. Шукайте можливості загалом. Хто шукає, той знайде. Далі. А Всесвіт вам цьому, до речі, в пошуку можливостей буде допомагати. Ну, як відомо, під лежачий камінь вода не тече. Далі, Урус перевернутий. Зверніть увагу на здоров'я, це перший момент. Другий момент, брак сили у вас, брак ресурсу. Не розпиляйте свою силу. Ресурс може бути будь-який. Енергія так само, і грошова, і фізична, і натхнення, і так далі. Так от не розпиляйте його. Робіть найголовніше, те, що не чекає, те, що не можна відкласти. Те, що можна відкласти, ну, відповідно, робіть по мірі сили можливостей, власне. Про здоров'я сказав і не, як то кажуть, як зараз новий мем, don't push the horses, не женіть коней, власне. Тут так і треба читати. От, далі. Тобто, як там приказка є?
Спішіть повільно. Угу, оце воно. Далі, Кано перевернута. Цікаво. Десь у когось, це не у всіх, відбулося певне вигорання. Це може бути вигорання в плані стосунків, і в плані роботи, та й загалом емоційне вигорання як таке від ситуації в країні, де й не тільки, власне. От. Ну, вам дійсно треба певний час на відновлення сил. От реально. Ну, це для декого, це не для всіх. Чітко йде, що це не для всіх, хто цей камінець вибрав. Для більшості буде актуально друге. Кано перевернута показує, що вам треба попрацювати над внутрішньою тьмою. Темна сторона є у всіх, ну так от вам треба, так би мовити, з нею познайомитись. <coughs> Перепрошую. Моя темна сторона лізе. <laughs> От, добре, якщо без жартів, то це заклик на темна сторона, да, пропрацювання якихось там страхів, комплексів і так далі. Мало того, вам показують, що вам треба пустити світло в ті сфери життя, які у вас чогось то відставали, або на які ви чи сил, чи часу не було звернути увагу. Для когось це може бути особисте життя, для когось це може бути, ну, розвиток духовний, наприклад. Для когось це може бути творчість, скажімо, чи хобі. Ну, одним словом, у кожного буде своє. Та сфера життя, яка у вас відстає, і та сфера життя, яку ви, як то кажуть, звертали на неї увагу по залишковому принципу. Да? Ну так от, зверніть на неї увагу. Ну і над внутрішньою тьмою попрацюйте. Далі, по райдо прямій. Ну, про поїздку я сказав. Якщо планували поїздку, їдьте, все буде добре. Да, якщо не планували поїздку, ну, шукайте варіанти. Заплануйте поїздку загалом, чому ні. А от, далі. Ну, до речі, в дорозі треба обережно. Гладко пройде при умові, що будете обережні в дорозі. Якраз ось не будете поспішати нікуди. А, далі. Райдо, ну так само, це пошук варіантів, це відкрита дорога. В принципі, ну, беріть і робіть. Беріть і робіть. Свої плани, задуми, мрії втілюйте в життя. Загалом ресурс у вас є. Да, ресурс на цей місяць обмежений, але він є. І, в принципі, дорога вам відкрита. Як там кажуть, дорога осилит идущий. Ну, так ідіть по дорозі, власне. Із такого, що тут ще? Ну, із такого, да. Знов таки, це не для всіх буде, для декого. Приділіть увагу своєму транспорту. Автомобіль, самокат, велосипед, що у вас ще може бути. Приділіть увагу своєму транспорту, тому що може там бути якийсь уже, ну, одним словом, треба йому увага, щоб потім вам не був сюрприз якраз в дорозі. От. Ну, власне, що тут ще? Ну, із такого більш нічого цікавого не йде.
Ну, до речі, і ще пішло, остерігайтесь обману. Тобто, знов-таки, не спішіть і обдумуйте ту інформацію, яку отримаєте. В принципі, у вас всі шанси є того уникнути. От. Щоб дорога у вас була пряма і гладенька. Да? Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною, закритий спонсорський чатик, де всяку всячину обговорюємо, по магії не тільки, ну і так далі. До зустрічі, нехай щастить!